Клієнт номер два.
Підійдіть до адміністратора.
Два.
Ось, мабуть, так буде працювати у нас ЦНАП. У двадцять першому році селищною радою було виділено кошти на будівництво, на ремонт приміщення колишньої селищної ради за адресою Центральна сорок. Зараз я сюди зайшов, в мене немає слів від захвату. Це мій колишній кабінет, була приймальна, але ми вже за-, доходимо до завершальної дії. Дівчата готові приймати людей. Ви тільки що побачили, як буде, як працює електронна черга. Проходять навчання. Валентина Володимирівна, будь ласка, розп-, розкажіть нашим, нашим мешканцям, які саме послуги будуть надаватися, їхню кількість. Наскільки я розумію, до мене багато звертаються мешканців з одним таким болючим для них чомусь питанням – це видача паспортів. Всі хочуть отримати паспорта саме в нашому селищі. Ну, розкажіть, що це, що тут буде, як воно буде. Ну, надайте, будь ласка, роз'яснення мешканцям. Спасибі.
Ми пишаємося тим, що наша громада отримала можливість відкрити власний центр адміністративних послуг, який відповідає європейським стандартам та сучасним вимогам. Е, Приміщення ЦНАПу пристосоване для маломобільних груп населення та наймолодших мешканців нашої громади. Е, Відтепер вісімдесят вісім послуг будуть доступними для мешканців е, нашої громади. Це м, послуги з реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання фізичних осіб, це державна реєстрація актів цивільного стану, земельні питання, соціальні питання та питання органів опіки. Перелік адміністративних послуг буде е, постійно збільшуватися. Е, Хочеться сказати, що для зручності та доступності мешканцям нашим в усіх старостинських округах створено віддалені робочі місця. Е, Також закріплений там перелік адміністративних послуг, які будуть надаватися, та зручний графік роботи. Сталася ще знакова подія для нашої громади. Це у дві тисячі двадцять третьому році у нас була поставка до відділу ЦНАП робочої станції для виготовлення паспорта громадянина України у вигляді ай ді-карток та виготовлення закордонного паспорту. Будемо робити все можливе для того, щоб покращувати якість та розширювати перелік адміністративних послуг.
На сьогоднішній день е, штат відділу Центру надання адміністративних послуг не повністю комплектований. Нашій громаді не вистачає державного реєстратора, тому запрошуємо до нас у громаду.